Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Херсон. Що заважає припинити обстріли Херсона, знищити росіян, що обстрілюють місто, вбивають людей, відвернути на віки вічні від Херсону росіян. Які перешкоди захистити місто Херсон, захистити людей у Херсоні, дітей, жінок. <clears throat> Так, тут важкий стан. Місто дуже в важкому стані люди, необхідна допомога, гуманітарна допомога. Фінансів мало. Феміда. Буде працювати Феміда. Суд судять, за що їде до міста Херсону. Дуже поважні військові. Їдуть люди, які будуть займатися справами цивільних людей, і це Феміда. Вони це військові. Так, от саме щось пов'язано із захистом цивільних людей, щоб їх захищати. Це такі військові. Я не знаю, як це пояснити. Вони саме займаються цивільними, щоб у них, <clears throat> напевно, не було злочинів чи колаборантів, чи от саме з населенням працювати їдуть до міста. Закон, щоб захистити цивільних, щоб не було злочинів, так, серед жителів. Тут ще планує, або це медичний заклад, оце в планах у рашистів, зчинити якусь агресію щодо медичного закладу.
Чи три, чи навіть три заклади. Не вийде. Дуже слабо, дуже погано. Воно буде збито або як то не доцілять вони. Планують вбити, масове вбивство зчинити. Це все я хочу заперечити. Заперечую повністю. Відвертаю всі бомби, ракети, снаряди, повертаю назад ворогові. Заперечую, ще виплат будуть якісь допомоги жителям міста, виплати отримувати. Так, і взагалі зменшення обстрілів йде. Заперечую повністю. Прошу вищі сили, янголів, охоронців. Допоможіть захистити жителів міста Херсона, відкрити їм дороги на щасливе мирне життя. Більше не може ворог обстрілювати місто. Знищується вся його техніка, перекриваються всі шляхи постачання зброї до ворога. Не надходить більше зброя, буде так. Прикриваю. Так. Ну, він залякує дуже сильно, залякує жителів, щоб, ну, от, не змогли жити. Заперечую повністю весь негатив. Повертаю. Працюють колаборанти. Заперечую повністю, прошу, захистіть місто Херсон, да викриються всі люди, хто на ворога працює, більше не може цього зробити. Позакриваються роти і очі не бачитимуть. Буде так, буде так, буде так. Заперечую, заперечую, заперечую всі сльози, біль, страждання, смерті. Повертаю росіянам назад все, що вони завдали жителям міста Херсона. Повертаю їм назад. Росіянам і всі військовим злочинцям, окупантам. Все назад повертається. Буде так. Заперечую. Угу. Весь негатив вертаю ворогові. Заперечую. Заперечую. Прошу захисту для міста. Заперечую. Де буде Верховний суд і повернеться ворогові всі його злочин. Перекриваю, перекриваю.
Буде так. Да припиниться обстріл. Так, припиниться. Буде свято в місті Херсоні, має припинитися обстріл. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, захистіть місто Херсон від агресії Росії, від всіх бомб, снарядів, ракет, дронів, обстрілів, любої стрілецької зброї. І поверніть, відверніть, поверніть це все ворогу. Йому ж на голову хай впаде, буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили, закрийте рот, очі колаборантам, викрийте їх, засудіть, хай не будуть більше вони шкодити людям, українцям, що живуть в місті Херсоні, військовим України. Буде так, буде так, буде так. Закриваються їхні шляхи, дороги, очі і роти. Буде так, буде так, буде так. І прошу перекрити дороги військовим Росії, що здійснюють обстріли міста Херсону. Не надходить їм зброя, більше не можуть вони чинити агресію. Буде так, буде так, буде так. Та буде захищено місто Херсон від агресії ворога. Да буде все сказане здійснене, буде так. Прошу, захистіть місто. Відверніть всі плани ворожі, зруйнуйте, більше не можуть вони шкодити людям. Дякую за увагу.